Друзі, усім привіт! Попереду цікаве протистояння, тому в сьогоднішньому відео ви побачите, як відбувалась підготовка. Адже вже сьомого квітня ми зіграємо в Житомирі проти Полісся. До слова, до тренувань з основною командою вже повернулись Денис Мірошниченко та Володимир Адамюк. Тому як відбувалась підготовка, дивіться далі. Андрію, в мене питання. Кожного разу перед тренуванням ви збираєтесь ось тут за цим столом а, з Володимиром Адамюком, Владиславом Клименком. Це якась у вас традиція спільна?
Та ні, просто любимо порозмовляти, поділитись думками і випити каву.
Про що розмовляли сьогодні, як налаштовувались на день?
Е, розмовляли більше про машину, розмовляли, там дивились машини, там хтось чи Вова хоче, може собі взяти, або Влад, тому трохи за машини розмовляли. І, і говорили про вчорашній матч і кубкові. І все.
За машинку щось було питали.
Так, яка улюблена марка машини?
Це його таке. Та він не розуміється. Він не розуміється в машинах.
Б Н В, Б Н В.
Ну, яку?
Дякую, bro.
Бруно, no hello, привіт.
Привіт, привіт, як справа?
Так і зліва. Амбросіо, як вітала команда з днем народження?
Мене? Так. Привітали. Особливо е, Денис Мірошниченко, спитайте, як він мене привітав. Дуже, дуже класно.
Олександр Вікторович щоразу дарує якийсь такий символічний подарунок.
Так, подарував, подарував книгу.
Яку книгу?
Маестро е, Федерело. Знаєте такого дзюдзиста?
Люди в коментарях зараз напишуть, чи знають вони чи ні. Вже читав, чи ще не було часу?
Я ще не читав, е, планую якраз завтра два тренування, між тренуваннями почну.
Нам Амбросій сказав підійти до тебе. Каже, що ти якось особливо його привітав з днем народження. Розкрий нам таємницю.
Ви хочете точно дознати, як саме його привітав? Ні, та там нічого такого грандіозного.
Ну, трішки, наприклад.
Дарували від нашої сім'ї, йому подарували парфюм, щоб він добре і смачно пах. Тому радував свою сім'ю, жінку. Тому я думаю, він задоволений.
Ти добре знаєш смакові уподобання Амбросія?
Так, так.
Вгадав з парфюмом?
Я думаю, дуже.
А який парфюм, якщо не, не секрет?
Е, я забув, як та назва, але дуже хороший.
Тоді не прикріпимо.
Такий, що можна, знаєш, так робити, як.
Попередній матч став п'ятдесятим для Ігоря Невеса.
Трошки похолодало, але ну, в цілому дуже комфортно, поля починають зеленіти і якість тренувань відразу бачимо, що підвищується, підвищується, бо в повному обсязі не могли працювати до, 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 ще до Шахтаря, напевно, так. А зараз вже більш все динамічно, більш якісно, тому все, все добре. Особливо я взагалі нічого не бачу в цьому матчі. Ну, там, якісний суперник, суперник, який дуже фізично сильний, хоче нав'язувати боротьбу, боротьбу, ще раз боротьбу на кожному клаптику поля. По, ну, потрібно цим, цим і, напевно, і цікавий футбол в цілому, що постійно зустрічаються різні направлення, різні стилі, стилі гри, різні розуміння і вподобання футболу. Тобто, ну, ти постійно до чогось готуєшся, тобі протидіють, але ну, у кожної команди є своя особливість. Ну, знову ж таки, там Полісся вибирає там футбол більше, більше силу і там, е- хоче, хоче в цьому домінувати. В принципі, у них підібрані під це гравці. Е- ми хочемо в інший футбол грати. І ну, це, це і є, напевно, те, за що люди люблять футбол, що він різний і кожен матч він є якимось особливим. І, ну, а в, в плані протистояння я не бачу нічого, ніякого підтексту, ніякого е, там особливого, е, особливого ставлення до цього матчу.
Та налаштовуюся як на звичайну гру в чемпіонаті. Суперник непростий, також вони борються за найвищі місця в чемпіонаті. Вважаю, буде непроста гра. Суперник грає агресивно, дуже має багато гарних виконавців в своєму складі. І досить пристойна команда, що можу це єдине сказати.
Оп! Ти що, я що настрашити хотів?
Чесно кажучи, намагаюся абстрагуватися, не зациклюватись на цьому, тому що це, вважаю, буде негативно впливати ще в подальшому. Зі мною я розмовляю з тренерським штабом, вони мені допомагають в цьому, я дуже їм вдячний і хочу їм подякувати вже своїм забитим голом і сподіваюся, це станеться як можна скоріше. Ну, повідомили стаб, ну, з національної збірної, адміністратори і сказали, те, що поїду потренуюсь в період е- збору, поки там ще легіонери не доїхали, бо в них будуть ігри в чемпіонаті. І я дуже, ну, дуже зрадів, тому що це гарна можливість насправді бути в тому середовищі і в тренувальному процесі, брати участь. Ну, я навіть ще там два-три роки про це мріяти не міг, а зараз це, ну, це дуже класно.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».